Доброго ранку, це програма «Квадратний метр». З вами я і ведучий Антон Середа. Якщо ви мрієте про цікаву, приємну і затишну спальню, то ця програма саме для вас.
Давайте відразу екскурсію буду проводити.
Сьогодні у програмі «Квадратний метр» Павло Гудімов, музикант, архітектор, дизайнер, а ще віднині екскурсовод.
То я там дірки позаробляв шпакльовкою. п'ятдесят мільйонів в такій недосконалості є такий стиль.
Не вгадав. Ми в гостях у Павла Гудімова.
В бетонному квадратному метрі.
Крім того, сміливе перетворення програми «Квадратний метр»,
Це буде колір бордо, малиновий колір, який ми розведемо сірим графітом.
який отримаємо результат.
Боже, як красиво! Дуже-дуже вдячна. Навіть не очікувала такого.
Все це та набагато більше дивіться у сьогоднішньому випуску програми «Квадратний метр». Сьогодні в пошуках нашої героїні ми завітали до одного з магазинів, де саме зараз наша героїня займається тим, що вибирає для себе спальню. Люда, полишайте всі пошуки, програма «Квадратний метр», сідайте сюди.
Вітаю! Боже, навіть не очікувала вас побачити тут.
Ну, для вас я сьогодні можна без Боже, просто ведучий. Людмила – весела та енергійна людина, яка уособлює в собі позитив та завжди легко знаходить контакт з людьми. І це не дивно, адже вона вчиться на менеджера. Вона любить танці, цікаві подорожі і ніколи не відмовляє собі у задоволенні смачненько попоїсти. У її домашньому зоокуточку є котик і навіть екзотичний гість – шиншила. Люда, скажіть, будь ласка, що то за кімната, над якою сьогодні нам буде потрібно працювати?
Ось кімната. Хочу, щоб вона стала спальнею. Зараз там самі стіни і підлога. Все, більше нічого.
А якісь певні побажання з приводу того, що там має з'явитись, а чого не має бути взагалі?
Звісно, там має бути ліжко, саме ліжко. Не крісло, не диван, не матрац, а саме ліжко. М'яке і світле. І найголовніше, щоб кімната була яскравою, щоб ти зайшов і було б круто. Щоб очі блищали, і головне, щоб хотілося там перебувати.
Я сподіваюся, що ми вас сьогодні здивуємо. Прощаюсь ненадовго, побачимось наприкінці нашої програми. Ну а зараз познайомимось з нашим дизайнером.
Наталія Петруніна – професіонал, яка знає про дизайн абсолютно усе, ну майже все. Вона любить модерн, класику і еклектику, адже саме в цих стилях на перший план виходить витонченість і простота. Проте, як справжній митець, вона ніколи не виключає можливість творчого експерименту. Сьогодні у нас прем'єра в програмі. З нами працює новий дизайнер для нас, але не новий на ринку дизайнерів України. Це Петруніна Наталія. Наташа, вам доброго ранку.
Доброго ранку, Антоне.
Хочу вам сказати, що Наталія, окрім того, що професійний дизайнер, вона ще професійний дизайнер-декоратор в області меблів. Правильно?
Так, Антоне.
У нас сьогодні, Наташа, складне завдання, водночас воно легке, тому що ми маємо кімнату, в якій голі стіни і бетонна підлога. Все це потрібно нам заповнити чимось. Що пропонуєте там зробити?
Наша героїня молода експресивна дівчина, тому кольори для неї ми підберемо яскраві й соковиті. Основний колір, який використаємо, буде бордо, а також малиновий колір, який розведемо сірими відтінками графіту.
Тобто хтось може сказати, що графіт підходить тільки для хай-теку, але сьогодні ми доведемо протилежне.
Саме так.
Основний удар, основні акценти на що поставимо?
Розставимо основні акценти. Це буде квіткова тема, яку використаємо в декорі, а також використаємо у меблях і текстилі.
Наскільки я розумію, набридла ця кімната, декор виніс, поставив щось інше і зовсім нова симфонія.
Саме так.
Ну що ж, вам творчої наснаги, ну а вам всім цікавої сьогоднішньої програми. Затишок не приходить сам, над ним потрібно ретельно працювати, крок за кроком створюючи справжній осередок комфорту та спокою у власному будинку. Проте, якщо у вас самих не вистачає сил на це доволі важке перетворення, то є хороший вихід – покликати на допомогу майстрів квадратного метра, що саме сьогодні зробила наша героїня. Усі конструкції виготовлені з профілів компанії «Хадлей Україна». Вони виготовлені за технологією «Ультрастіл» і можуть витримати величезні навантаження без прогинів. Ну що ж, залишилось обшити їх гіпсокартоном, і ми можемо продовжувати. Щоб підготувати стіни до наклеювання шпалер, нам необхідно провести важливу малярну операцію – шпаклювання поверхні. Готові суміші мають значні переваги. Розчин збалансовано додаванням пластифікуючих, зміцнюючих та інших не менш важливих добавок, завдяки чому ми отримуємо покриття високої якості, що не розтріскується. Тож на цьому етапі важливо не оминути увагою і ґрунтування. У спальні наша дизайнерка вирішила відмовитись від фарбування і обмежитись лише шпалерним втручанням. Створювати неповторний затишний стиль кімнати будуть шпалери трьох типів, які ми приклеїмо на стіну. Місце, де згодом розміститься ліжко, ми виділяємо двома шпалерними листами із рослинним малюнком, а ось за спокій та комфорт у кімнаті відповідатимуть темні шпалери.
Стеля – це саме те, що наша героїня у цій кімнаті буде бачити частіше за все. Як бачите, саме зараз майстри тують натяжну плівку кольору стиглої вишні. Цей глибокий насичений колір чудово сприймається оком і до того ж відкриємо вам невеличкий секрет. Це улюблений колір нашої героїні. У спальні нічого не повинно відволікати уваги від найголовнішого – відпочинку та релаксу. Саме тому у виборі матеріалів ми врахували властивості кольору і, звичайно, магію кожного матеріалу. Справжнє дерево у людини завжди асоціюється із заможністю та комфортом. Саме тому для спальні нашої героїні ми обрали чудовий ламінат.
А тепер настав час для проведення майстер-класу. Пропоную вам зробити квіткову композицію, яка перегукуватиметься з основною тематикою нашого інтер'єру. Це квіти. Як бачите, квіти вже є на шпалерах. Також вони будуть на шторах, вони будуть яскравими і соковитими, будуть квіти і на меблях, теж неймовірно яскраві, оскільки меблі дуже яскраві. І оскільки героїня молода красива дівчина, ця квіткова композиція додасть їй ще більше позитиву, а також зігріє холодними зимовими вечорами. Композиція складатиметься з підручних засобів. Це красива підставка під свічки, яскраві весняні квіти, пінопластові кубики, підготовлені заздалегідь, різнокольорові яскраві камені і морські камінці. Можемо починати. Візьмемо наші красиві квіти, ножиці і акуратно відріжемо квіточки. А тепер ці квіточки вставимо в пінопласт. Ось така у нас вийшла весна.
Текстиль для нашої кімнати ми підібрали у квітковій позитивній гамі. Дизайнерка вирішила відмовитись від тюлю і обмежитись лише легкими шторами в англійському стилі і стильним червоним ламбрекеном. Приємна квіткова тема на світлому фоні вікна додає кімнаті жіночності і якоїсь легкої свіжості. Здається, немов сама весна залетіла на мить у кімнату, наповнюючи її ароматом березневих квітів. Надійна і якісна фурнітура – головні переваги цих меблів. Плавні лінії меблів із квітковим розписом на фасадах, золота патина – все це переносить вас у світ старовинної Англії. Здається, що меблі простояли в якомусь замку багато століть, покрилися тріщинами і місцями потьмяніли. До них хочеться доторкнутися, відчути атмосферу середньовічної епохи. Сьогодні вранці програма «Квадратний метр» розбудила дуже талановиту людину. Це Павло Гудімов. Паша, тобі доброго ранку.
Доброго ранку.
Вибачай, що так рано і цілою аудиторією.
Ви зараз бачите такий тип квартири, який називається студія. Придумали, мені здається, десь в Європі, або може в Англії, а може в Америці. Що таке студія? Коли є єдиний простір житловий, і в ньому зосереджено все. І спальня, і вітальня, і кухня. Єдине, що санвузол, він має від... якесь обмеження, тобто він відгорожений.
Тобто санвузол – це вже не студія.
Це святе, це вже не студія, це інша студія. І якраз коли я десь вісім років тому придбав квартиру на Подолі, це я цілеспрямовано шукав квартиру на Подолі у сталінському будинку, так, щоб можна було зробити великий простір. До того я три роки мешкав на Оболоні в такій собі, в квадратному метрі, знаєте.
В бетонному метрі, я б сказав.
В бетонному квадратному метрі. Ні, бетон я дуже люблю, прошу його не, не ображати. Але крім того, що бетон – це панельний квадратний метр, і трошки скучив за об'ємом. Хотілося трошечки отого об'єму. І можете вірити, можете не вірити, але це була трикімнатна квартира. Чому трикімнатна? Як вона була зроблена? Давайте відразу екскурсію буду проводити. Коридор, він і залишився коридором. Тут розпочинається самий великий стілаж, який переходить у шафу. Це єдине таке місце зберігання, і довжина тої шафи стілажа десять метрів. В кінці, в кінці тої конструкції монументальної є робоче місце.
Нічого собі.
Далі. Тут святе. Музика і трошки ді ві ді. Книжки. Ну, ви самі розумієте, що вся музика не вміщується, так що мені треба ще то, що накопичується, трошки відносити кудись, чи в офіс, чи до мами. І скажу, що Все рівно місце для книжок і для музики постійно не вистачає. Я не розумію, як це, як треба робити, щоб їх вистачало. Може, просто треба не читати і нічого не слухати. Це є такий <laughs> варіант. Тут далі починаються у нас книжки, і тут якраз от та от шафа. На горі зберігається більша частина, відразу скажу, інструментів, якими я користуюся в студії на концерт.
Величезно. Знаєш, от важко не помітити, що в тебе живуть тут о, в кімнаті якісь такі смішні персонажі. Ну, персонаж без, без рук, без ніжок.
Це робота Олександра Сухоліта, українського скульптора. Така бронзова скульптура, і вона тут стоїть, прикрашає, власне, книжкову полицю і цю хату.
Ага, працює як сигналізація. Хтось зайшов і злякався.
Так. Ну, знаєте, якщо отак от вона буде до тебе дивитися вночі, то можна і злякатися, <laughs> якщо не підготований до сучасного мистецтва. Ну, тут знову ж книжки. Бачите, от того стелажа не було ще місяць тому. Я його привіз з офісу для того, щоб якраз поставити тут. Звісно, він затуляє дзеркало, яке, яке величезне.
Так необхідно, да?
Ну, воно необхідно, з іншої сторони, з однієї сторони, знаєте, треба готуватися до танців суцільних, які є в країні. А з іншої сторони, просто розширення простору дуже сильне. Якщо ви бачите, ну, тут така дзеркальна стіна практично, і, ну, два на два метри, да, дзеркало, і то простір збільшується десь там процентів на двадцять, отак от візуально.
Угу.
Книжки зменшують простір, <laughs> але збільшують мозок.
От, що я не хотів сказати.
Е, далі, отут є компактна така кухня.
Невеличка.
Невеличка кухня, да, але з великими можливостями.
Прошу.
Тут колись стояла мікрохвильовка, але я її відніс. Знаєте, от є, коли внутрішній голос підказує, забери звідти мікрохвильовку. В принципі, все, що треба для такого кухонного щастя.
Нічого такого складного, все по-простому, дешева плитка і...
Ні, нічого, нічого. Да, то робилося вісім років тому, і, знаєте, сіренька, саме головне, щоб нейтральне. Якщо ви хочете якомога, скажімо, на більше, на більший час зберегти те, що ви зробили, там дизайн, ремонт, треба робити більше до нейтральної гами. Тому що основні... От хочете поміняти колористику квартири, можна поміняти завіси елементарно, і все, і у вас зміниться повністю його, скажімо так, враження від квартири. Але перефарбовувати стіни кожен рік не будеш.
Ну так.
І, власне, вони зараз такі вінтажні, підготовані вже до, до того, щоб фарбувати. Я там дірки поза, позаробляв шпакльовкою. Ну, нормально. Але, але воно виглядає...
Зробити кракелюрчик такий нормальний.
Кракелюрчик, да, порвало ту штукатурку свого часу. І я вам скажу, знаєте, от в тому, в тому недоскона... в такій недосконалості є такий стиль ще до того ж. І, знаєте, є навіть багато таких прийомів дизайнерських, коли зістарюють якісь речі, зношують. А тут все зношується натурально. Так що воно ще, ще цінніше.
Тобто вісім років тому зробив ремонт, переїхав на Поділ і давай зістарювати речі, щоб через вісім років прийшла програма «Квадратний метр» і подивилась, яка краса у Гудімова.
З, да, зношувати. Яка підготовка?
Скажи, хто робив оце от, хто зістарював?
Так. Стільці?
Я так розумію, що це час. Я так розумію, що е, велика, велика кількість людей пересиділа на цих стільцях, тому що, бачиш, вжалося всередину.
Десь там... Так, і до мене, до мене навіть, да. От десь тут є
Братія то нету.
Нет. У Нью-Йорку, у Відні в музеї е, ужиткового мистецтва, у Victoria and Albert Museum і так далі. Тобто це культові речі і...
І у Паші Гудімова вдома. Ну так.
Та й в мене, от, да.
<laughs>
А справа в тому, що я народився у Львові в квартирі, де, власне, з самого народження в мене стояли стільці Тонет, але не та модель. Та модель, яка, от, власне, в мене стояла, вона у мами на хаті. Да. Стіл, який, в якому році я його зробив? Ну, десь, напевно, років п'ять-шість.
Сам робив?
Ні, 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 я спроектував. Я сам також вмію щось робити. От ту поличку я сам скрутив з фанери на колесиках. Але той стіл, тобто шпонування і так далі, робилося як прототип. Що таке прототип? Перед тим, як масово щось запускати в виробництво, робиться якась моделька. От, власне, ця моделька була зроблена. Масове виробництво нічого не пішло, і слава Богу, не треба.
Тому що є одна єдина модель, яка знаходиться в одному єдиному місці.
Яка тут стоїть, да. І зістарюється.
А я так розумію, що це ті самі подушки, про які ти казав, керамічні, на яких спати взагалі незручно.
Так, так, це Олена Бланк. А на них ніхто спати не дозволить навіть. Так що така дуже...
А скажи, будь ласка, от скільки о, мешканців в цій квартирі, на цій площі існують, співіснують, живуть?
В принципі, троє.
Троє.
Так.
Це ти, дружина і син.
Так.
Вистачає місця?
Ну так. Особливо гарно вечеряти разом за великим столом.
Угу.
Так, завжди гарно. Ви знаєте, місця завжди вистачає, тому що ми багато подорожуємо і раді бачити один одного. І крім того, з Анією, з дружиною, ми ще разом працюємо. Тобто ми практично, <laughs> практично вже маємо е, таку здатність не набридати один одному.
Ага. Я, я пропоную... Я знаю, що зараз пропоную зробити.
Угу.
Є магія телебачення. Я пропоную сходити зараз до тебе на роботу, подивитись, тому що робота знаходиться тут поруч.
Угу. Угу.
Це галерея, у якої є величезна історія. Її варто показати в тій програмі, в якій показують класний дизайн не тільки інтер'єру, а взагалі, ну, дизайн життя, я б сказав, ми переміщуємося.
Дизайн життя, я це називаю. Да. Так.
Робимо так. Ну, от, власне кажучи, це і є та галерея, яку ти вважаєш ще одним домом.
Ну, власне, так.
Історію її теж нам, будь ласка.
Історія, ви знаєте, історія дуже коротка. Відкрили її в квітні дві тисячі сьомого року. Власне, існували собі нормально до вересня цього року, і потім спалили, незрозуміло хто, екстремісти якісь. Потім ми її відреставрували і відновили існування вже з листопада цього року. І от перший проєкт.
Я б сказав би, акультурні елементи.
Ну, а культурні чи декультурні. І, власне, перша виставка така досить символічна, якою ми відкрили новий сезон, після пожежної, то що, знаєте, <laughs> називається. Після того, як ми зробили ремонт культури, то що називає. Це Ігор Янович «Діалог». Діалог сакральної скульптури, при тому з вісімнадцятого до початку двадцятого століття, і нефігуративного живопису. Потужного, е, такого насиченого і навіть трошки брутального.
А скажи, будь ласка, от було важко створювати, ну, знову ж таки, ми про інтер'єри говоримо сьогодні, у нас програма про інтер'єр, ми не можемо від цієї теми піти далі.
Угу, угу. Так. Звісно.
Створювати інтер'єр для того, щоб отут проходили виставки, тому що потрібно зробити щось таке нейтральне, де зможе і те виставлятись, і те виставлятись, і все буде в гармонії.
Угу. Так. Дуже правильне питання. Справа в тому, що зробити інтер'єр арт-центру, власне, я галерея, і було завдання таке не з легких. Мало того, що треба було зробити досить швидко, і вже не один раз, як я вам сказав. Крім того, от, власне, та нейтральність, колір стін, знову ж нейтральний колір стін.
Так, як ти казав і в квартирі, так?
Так, так, власне, і він є такий трошки більш активно сірий тут. І світло. Дивіться, як вирішується, наприклад, це те саме рішення може бути в квартирі, коли щось експонується або ставиться, або підсвітити. От, власне, такий прожектор маленький, який тут на підлозі стоїть, він підсвічує пластику, скульптуру, для того, щоб створити тут тінь і певну динаміку таку. Але загальне освітлення – це звичайні люмінесцентні лампи. Лампи так званого теплого, ні, теплий білий.
Холодно.
Не, то не є, знаєте, є холодний такий синій, а тут, власне, таке денне світло, і при якому е, все, от твоє обличчя, моє обличчя, живопис, скульптура, воно виглядає так, як має виглядати, так, як би виглядало на вулиці вдень.
Угу.
І якщо ми піднімемося на другий поверх, ми якраз побачимо ті лампи, які і роблять основну заливку світла.
Давайте зробимо це і покажемо нашим глядачам. Я дивлюсь, ти і драбину залишив такою <laughs> первісною. Метал, метал, дерево і звичайна фарба.
Первісне, да. Метал, дерево, да, ну ми переклали після пожежі тут дошки, але, але знаєте, от така лофтовість, отакі лампи величезні з алюмінія я розробив свого часу, а зверху комунікації, які, ну, в принципі, знаєте, це, це вже таке інсталювання воно виходить.
Угу. Замкнутий, замкнутий простір.
Замкнутий простір, да. І, власне, певне, от такий елемент левкасу, який є на роботі, в діалозі з е, напівобли... таким вже, скажімо, облетівшим левкасом, який є на скульптурі того розп'яття.
І ще ось я бачу, тут два янгола в тебе заховалися.
Так, так, два янголи, Західна Україна, початок двадцятого століття.
Дизайн взагалі і краса, вона як музика. От якщо йде душа, лежить до цього, і створюється певна симфонія.
Сто відсотково. Сто відсотково.
Можна тебе попросити для наших глядачів декілька порад, от як просто декількома прийомами змінити власну оселю, якщо ти хочеш певних змін, а не глобального якогось капітального ремонту.
Угу. Угу. Ну, колористичні якісь рішення, бо від кольору залежить дуже багато. Якщо ви хочете невисоку стелю вашої квартири підняти трошки вище, вам треба її пофарбувати в темний колір. От як тут, наприклад. Бачите, тут стеля всього-навсього два десять висотою. Але не тисне на голову, тому що вона темно-сіра.
Взяв, здав наш з тобою зріст. Розумієш? <laughs> Всі думають, що маленький.
<laughs> Ну, то, що ми з тобою карлики, то не всі мають знати. Далі. Для того, щоб якомога більше, скажімо, можна було повісити, поставити на, на, до стін. І, власне, для того, щоб якомога Довше той інтер'єр от в колористичному рішенні, скажімо так, існував, да, і жив своїм життям, то, то треба використовувати е, не яскраві кольори, якісь там можна там помаранчевим собі помалювати або е, таким отруйно-зеленим, але воно, воно за два місяці вам просто вже тут буде стояти.
Існував? Угу.
Треба брати нейтральну гаму кольорів. Це е, зелена олива, це сірий, це е, кава з молоком такий колір. І, власне, робити не дуже активну концентрацію, хоча активна зараз є тенденція.
Угу.
У дизайні зараз є <clears throat> от тенденція більш активні кольори, але ми поки що відстаємо від всього світу, так що давайте відставати культурно, спокійненько.
Спокійненько.
Да. Робиться така м, нейтральна концентрація середньої активності і <clears throat> вскриваються стіни, власне, таким нейтральним кольором. Буде просто класно.
Ну, якщо хочете чогось яскравого, то просто використовуйте яскравий декор.
На довгі роки. Яскравий декор і гарне мистецтво обов'язково. Знаєте, от іноді мене страшенно дратує, коли ти відкриваєш якийсь там часопис і ти бачиш інтер'єр, якісно зроблений, гарна архітектура, але мистецтво підібрано, наприклад, без консультантів, без смаку.
Угу.
І все нивелюється. Тобто культура закінчується на м, ідеї, коли вже оформлюєте, декоруєте ту квартиру. Ну і якщо у вас небагато грошей, а хочете стильні меблі якісь зробити, ви можете їх зробити власноруч, з, наприклад, з фанери. Це така тенденція, яка йде з, від скандинавського дизайну. Це вічна тема, це ще тенденція почалася на початку двадцятого століття, але фанера дуже гарно вписується у житловий інтер'єр. Крім того, що це будівельний матеріал, він ще й класний декоративний матеріал, тому що лишається натуральне дерево, тонких таких, як то називається, шпон.
Угу.
Але з іншої сторони легко ріжеться, обробляється, вскривається лаком і скручується. Так що от такі навіть меблі, якісь стілажики, системи зберігання ви можете робити самі, власноруч, якщо маєте елементарний інструмент.
Ну, а, а якщо хочете більше пропозицій, більше е, різноманітних рецептів, звертайтесь напряму до Павла Гудімова. Паша, я дякую тобі за таку консультацію, за таку екскурсію.
Дякую.
Було дуже приємно. Сподіваюся, ще колись побачимось.
Працюючи над цим проектом, я насамперед враховувала, що наша героїня молода, красива дівчина. Тому основну гаму кольорів обирала яскравих, насичених тонів. Це колір бордо, який я розбавила відтінками сірого, але це не завадило зробити стелю малинового кольору. Також ми не забуваємо, що основна тематика – це квіти, розкидані по всьому інтер'єру. Вони присутні на текстилі, на меблях, а також на шпалерах. Попри те, що за вікном зима, ми відчуваємо, що в нашій кімнаті сьогодні весна.
Обережненько, тихенько, поки вся країна спить, Людмила вранці дивиться на нову оселю.
Можна розплющувати?
Та ні, може так стояти, ми просто роздивимось з вами глобальне перетворення програми «Квадратний метр».
Боже, як красиво! Отакої! Я завжди мріяла про таке ліжко. Круто! Нарешті в мене з'явилася власна спальня.
Ой!
Клас! Усе, тепер можу заїжджати сюди з валізами.
Тьотя, не побийте.
Боже, як красиво!
Подивіться, чи зручно вам тут буде, мадам?
Так, неймовірна краса. Такі рамки, такі скриньки.
Ну так.
Красиво. Навіть парфуми є.
А, можете зараз трішечки пшик-пшик зробити. Вгадали?
Ні, дякую.
Вгадали? Вгадали чи ні?
Так, так, а вже ж, дуже.
Знаєте, в нормальних перукарнях хорошим тоном є, коли тебе постригли, тебе ще й пахтять. У нас, так, знаєте, їй зробили ремонт і ще й напахтили.
Дуже подобається стилі. Гарний колір. А де люстри?
Люстру спеціально, знаючи твій темперамент, що ти будеш просто стрибати на ліжку, ми вирішили не ставити, щоб ти її не збила в польоті.
А вже ж, дуже гарне ліжко. Мій улюблений колір білий, обшите тканиною, навіть з квіточками. Дуже красиво, подобається.
Як вам штора, мадемуазель?
Квіти. Це троянди чи гвоздики?
Це гвоздики, судячи з усього, дивись.
Вважатимемо, що це троянди. Дуже люблю троянди. Дякую за подарований букет. Вони ще й пахнуть. Дякую.
Бутафорія, бачите?
Дуже так. Дизайнер постарався. Дуже гарна тумбочка. Вона навіть із розписом.
І... Ну так. Я б сказав би, корейська хохлома.
Прекрасно. А що тут?
А там ще ні.
Класно.
Туди... А відчиняй, відчиняй внизу.
Дуже красива ваза.
Що там у нас?
Тут у мене буде бар. Бар.
Безалкогольних напоїв, оскільки у нас ранкова програма.
Звісно. А ще мені дуже подобається намисто. Буду сьогодні красунею. Поїду гуляти. Дуже подобається.
Тобто, я так розумію, ти хочеш залишити даний інтер'єр на призволяще і поїхати гуляти?
Ні.
Ага.
А я приїду сюди з усіма гуляти. Треба ж показати всім кімнату.
Буде місця для всіх.
Нормально, нормально. Якраз добре. Хоч не пишно, та затишно. Дуже красиво, мені подобається. Хоч кімната і невелика, але дуже затишна.
Знаєш, я тобі пропоную гуляння розпочати а, з перших гостей.
Чудово.
Це наш дизайнер Наталія, яку ми зараз зустрінемо бурхливими оплесками. Наташа, заходьте, не бійтесь, їй сподобалось це.
Вітаю! Боже, величезне вам дякую, дуже красиво. Я навіть не очікувала такого. Такі кольори, такі штори, таке ліжко. Боже, величезне ліжко, м'яке ліжко. Це просто супер. Дуже вам дякую.
Все, все, все нормально, ми вам все залишимо. Наташа, як вам було?
Дякую вам. Насамперед, дуже приємно, що вам сподобалося, адже працювати над цим проєктом було дуже легко, було багато ідей, які ми намагалися втілити. Зважаючи на те, що вам подобається, ми цього досягнули. Дякую, так.